Стара гаряча точка в центрі Європи може знову спалахнути. І тоді вже загориться по обидва її боки, як біля Кишинева, так і біля Одеси. Цю гарячу точку я дуже добре пам'ятаю, оскільки це була одна з перших гарячих точок в колишньому Радянському Союзі, де почалося протистояння. Я знімав тоді фільм для українського державного телебачення і був першим українським телевізійним журналістом, який відвідував Придністров'я. Я заїжджав в Придністров'я через Красні Окна, як тоді називалося це на цей населений пункт, через Україну, і в іншу частину Молдови заїжджав через Кишинев. Я пам'ятаю, як з одного боку українець в формі молдавського поліцейського мене переконував, що з того боку одні росіяни, з придністровського боку, знову ж таки, українською мовою мене переконували, що з того боку одні румуни, а потім приїжджали тоді туди козаки з Кубані, які говорили українською мовою, і на мої щирі і відкриті запитання, чому ж вони говорять українською, а захищають Росію, вони мене переконували, що це не українська мова, а їхня кубанська говірка. Очевидно, це була чиста, прекрасна, збережена українська мова. Але це протистояння в Придністров'ї, їхніх бананових керівників я запам'ятав дуже добре, знав всіх особисто. Декілька разів нашу знімальну групу там обстріляли, декілька разів інші люди рятували нам життя. Я зробив тоді фільм для українського телебачення про Придністров'я і вирішив для себе, як журналіст, що наступного року, коли їхатиму в гарячу точку, буду обережнішим, тому що це справді небезпечно. Я пам'ятаю, коли у 1992 році, а я в Придністров'ї бував тоді декілька разів, ми встановлювали перший український прикордонний стовп. Ці стовпчики ще радянські стояли по старих кордонах колишнього Радянського Союзу, а от українських не було. Ми вкопували його в землю. Я писав пам'ятну записку про те, що це перший український прикордонний стовп, який стоїть саме на кордоні між Україною і Молдовою.